Шабель. друге березня, двадцять третій рік. Дорога на остров. Ось цей мостик, труба. Тут колись був родник такий. І була чашечка зроблена з этого, із березової кори. Десь, по-моєму, з той стороні. А може тут, а не помню точно. А ось і остров. Так називаємий остров. Вон дорога. Одне болото, друге. І тут по кругу везде були канали. Чи зараз вони є. А тут пасли коров, сюди заганяли. Тут пасли, помню, Іван Вертецький покойний. А ми пасли з тої сторони. І тут десь приходили ми з батьком до їх. Вони десь тут палили огнисько таке. Палили вогонь. Отаке я помню з детства. Интересно, ёлки-палки, тут такі поля були. Аж туди до Красногорки було видно. А зараз нічого нема. В смислі нема. Полей все позаростало. Интересно, кабани і олені ходять тут. Да. Горб интересний, щоб шукачом тут походити. Дальше я не пойду. Мені ноги болять. Ёлки-палки, як все помінялось. Туди в ту сторону. Там так далеко було поля, поля, поля йшли.